Синє небо, гучні звуки викликають ще тремтіння. І лякаєшся тих звуків навіть сплячим в сновидіннях. І немає в багатьох видів нашої країни, лише в серці та в новинах світ весь чує Україна. А десь ось там життя призупинилося, а десь ось там на паузі життя. Страшне таке в кошмарі нам не снилося, стираються з лиця землі міста. По всім країнам розбрелися люди нині. Пороз'їжджалися усі вони по світу. Так хочеться сльозами голосити. В країні в кожній є шматочок України. З мого вільного вікна лише Бельгія видна. З твого вільного вікна чула Франція видна. А у тебе вид Німеччини, Польщі, Англії чи Швеції. Розбрелися ми по світу, українські дочки й діти. Так хочеться країну поєднати, тебе, мене, усіх нас знову разом, щоб Україна, наша рідна мати, своїх дітей зібрала вкупу з часом. Нам показали, можна зруйнувати, забрати, відібрати, що твоє, не повернути, не відбудувати, залишити не з чим, ось так, як є. Нам показали, що твого нема нічого, і в будь-яку мить ти залишишся не з чим, таким, як є, як йдеш в кінці життя до Бога, зустрітися віч-навіч ідеш з ним.
Я не знаю, что делать сейчас вообще.
Я вас не чую із-за них, я вас не чую із-за них. Григорович!
Нам показали все, з чим йшов ти вічність, чого досяг, до чого прагнув ти. Випробування не пройшло на міцність і зникло все, ким був в минулому житті. Нам показали наші сльози, смерті, діти, знущання, мародерство, звершення. Весь світ не може це жахіття зупинити, і ми проживаємо часи у сорок першому. Ми переродження живими всі здійснили. В сльозах і в пеклі залишилось, що минуле. Теперішнім не назовеш, що й нині. Майбутнє нас лякає, наче привид куля. І шепоче країна моя у вісні з новин, що довкола. Тридцять три мені, я молода, вік Христа, але щось відчуваю старою. Відформатувалася я раз і назавжди. Перетворилася на онлайн новин гаджет. Десь я глючу, а десь підвисаю. Мене вірус нахрапом з'їдає. Я на другому році війни. І щодня токсикоз я долаю. Так погано не було мені, розродюся чи миром не знаю. І прогноз мій дедалі такий собі, люди. Мир наразі питання. Коли саме мир буде? Скільки треба стояти по коліна в крові? Скільки жалю і плачу, могил цвинтарі? І ти бачиш розруху, і чуєш, Україна в переймах як корчиться. А в думках ще веселку малюєш, бо додому нестерпно так хочеться.
Ми тікали від смерті, рятували дітей. Ми не можемо жити спокійно. І серця всі riдають у мільйонів людей за майбутнє дочок або сина. І в якій би країні не був ти, і куди б ти знов не потрапив, день і ніч ти благаєш війти в українську свою рідну хату. Заспокоює нас лише віра, і надія нам допоможе. Навіть Всесвіт весь став чорно-сірим, але те переможе, що Боже. І мільйони людей, ті, що зараз, як зомбі, повернуться додому, не боячись бомби. І навчаться вони знову щиро радіти, як відчуть, що можна по-людськи знов жити. Тільки наші молитви до Бога, щоб відкрив нам зворотню дорогу, щоб змогла Україна зустріти, щоб безпечно могли з дітьми жити.